Вітаю! Я Anastasiia Volodchenkova, фахівець з питань культури, а особливо корпоративної культури. І я запрошую вас провести разом дві незабутні години, які пролетять миттю. Тому що я познайомлю вас із еволюційною моделлю розвитку особистості, організації, держави та суспільства загалом. Я кажу про спіральну динаміку. Вона створена ще у 1960-х роках. Завдяки знанням про культурні рівні та мотивації на кожному, вам буде значно простіше зрозуміти себе, власні стратегії мислення та внутрішні конфлікти, а також зрозуміти інших, як влаштована їх система цінностей, як будувати з людьми гармонійні відносини та як об'єднувати людей у ефективні робочі групи задля досягнення мети разом. Як влаштоване суспільство, культура держав та шлях цивілізацій. Іншими словами, після цих 2 годин жити стане цікавіше, тому що багато чого проясниться. До зустрічі!